Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, що очікує Україну у майбутньому, якою Україну хочуть бачити її громадяни і яка модель розвитку може бути для України найкращою. Ці запитання ми сьогодні ставимо професору Українського католицького університету, історику Ярославу Грицаку. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Маєте у своєму серці, у своєму розумі, у своїх мріях оцю модель України, якою би ви її хотіли бачити?
Маю, безперечно маю. Я це сформулював як двадцять шість процент. Бачите, є коло країн, і воно є досить постійне, воно міняється останні двісті років, де люди живуть гідним життям. І ми ці країни знаємо. Правильно, ці країни західні. От, після Другої світової війни до цього долучилося п'ять азіатських тигрів. Після падіння комунізму туди пробують пройти і досить успішно деякі колишні комуністичні країни, як Естонія чи Польща. От, я вважаю, що наша мета – це долучитися до цього клубу. Це означає, що ми маємо жити дуже багато, але ми точно не маємо жити бідно. Тому що, знаєте, коли ви щось дивитеся на цю країну, в мене щось виникає в очах це війти. Оце. Маємо, маємо щось зробити з цією країною, щоб це, я не кажу, що це було багате життя, але щоб це було гідне життя.
Пане професоре, чи є ось якісь речі прості, зрозумілі більшості людей, які ви можете назвати, якісь слова, які описують стан життя людей або їхні відчуття в певній країні, які для вас характеризують ось цю найкращу модель?
Це так званий, знову таки, я говорю зараз без емоцій, я говорю зараз більш інтелектом, ніж серцем. Це так званий сталий розвиток. Це означає, що ті країни, які, а це я про ті країни говорю, сталий розвиток, це означає, що вони не весь час, що вони мають там теж проблеми, такі як ми приходимо, мають через війни, через кризи. Але це означає, що кожен раз, коли кінчається війна чи криза, вони знову виходять на цю траєкторію. І є дуже добрий порахунок. У них, скажімо, за останні двісті років кількість добрих років на три добрі роки впадає один поганий. Розумієте? Тобто все одно переважають. Більше країн, більшість країн такого показника немає. От, скажімо, в нас в Україні останні сто років ми маємо набагато більше поганих років. Насправді тільки декілька добрих років було, скажімо, шістдесяті роки з радянської влади. От, пер, перед першою війною тринадцятим роком, але це дуже коротко. Але ми не маємо цього сталого розвитку. Вона вже, знаєте, кидає, як на вибоїнах.
Чи є тут такий абсолютно кількісний показник, як різниця між найбагатшими людьми і найбіднішими?
Це вже інше питання. Це вже інше питання, про яке дискутуємо. Я хотів би, щоб ми цього рівня досягли, коли ми почнемо ці речі дискутувати. Є порядок. Розумієте? Спочатку маємо стати країна багата, суспільно багата. Умовно кажучи, в середньому на нас мало би бути, ну, щоб ми до собі уявили, показник дуже чіткий. Умовно кажучи, щоб кожен з нас мав е, дохід на душу населення Мав десять тисяч доларів на, на душу населення, це міжнародний показник, і причому чув себе гідним, ну, задоволеним життям, більш-менш. Не то, що був особливо щасливий чи нещасний, але мало цю середню, середню планку.
До цього слова гідність, яке, який стосунок має верховенство права, свобода слова?
Це все решту, ви, ви розумієте, гідність – це те, що найбільше, найбільше якби концентрує, бо це все решту, решту з цим, з цим, з цим пов'язано. Бо що означає гідність? Гідність означає, що я не маю права вас образити, бо ви можете подати мене суди судити. Гідність означає те, що не маю права вкрасти, ну, корупцію, тому що я поражаю чию гідність таким, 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 таким чином, і це, зрештою, порушує, порушує мою, мою гідність. Тобто, розумієте, ця система будується навколо того, що є певні там, скажімо, перестороги, певні лінії захисту, які цю гідність власне дозволяють забрати. І дуже простий розрахунок. Ті суспільства багаті, ну не багаті, заможні, я не кажу багаті, заможні, де поважається гідність. А це вибудовується політично.
Є приклад Саудівської Аравії, де люди живуть забезпечено.
Давайте зразу, зразу, зразу відповім. Саудівська Аравія має нафту, Україна має нафту. Заберіть Саудівській Аравії нафту, і ви будете мати рівень життя в Нігерії. Розумієте, що хочу сказати? Саудівська нафта не є сталий розвиток. Так само країни БРІКу, Бразилія, Росія, Індія чи Китай. Всі вони живуть на дешевих ресурсах. Чи це є природні ресурси, як Росія, газ чи нафта, чи на дешевих людських ресурсах, Китай, чи Індія, чи Бразилія на сільськогосподарські продукти. Заберете це, зникає. Бо дивіться, що ми плутаємо. Є швидкий розвиток, а є сталий розвиток. От, скажімо, Бразилія, чи Росія, чи Індія, чи Китай, Китай особливо, має швидкий розвиток. Але велике питання, чи не прийдуть на територію сталого розвитку. Тому що деякі країни виходили на швидкий розвиток і потім, знаєте, впадали. От два приклади, якщо можу. Радянський Союз. Радянський Союз мав дуже добрі показники в шістдесятих роках. То, напевно, були найщасливіші роки, і тому дуже багато зараз, хто ностальгіє за Радянським Союзом, має справу ностальгію за шістдесятими роками. Бо це були часи молодості, часи забезпеченості. Тоді робили прогноз, що Радянський Союз обжене Америку і буде найбагатший. Навіть не Хрущов, це економісти робили. І обжене і стане першою найбільшою державою світу в вісімдесят четвертому році. В вісімдесят четвертому цього не сталося, написано на двісті перший рік, так? Ми побачили, що той час Радянський Союз перестав існувати. Розумієте, були швидкий ріст і раптом раз і падає. Вони швидко ростуть і заламлюються. Швидко ростуть ті, що мають резерви, ресурси. Саудівська Аравія має ресурси. Розумієте, але це те, що називається пастка ресурсів. Бо ті, що мають ресурси, бо великі, вони недобре розвиваються.
Буду вважати за оптимістичну річ те, що, як у вашому формулюванні, Україна не має цієї пастки, бодай цієї.
Це, це принаймні тут ми не маємо. Ми маємо інші пастки, але цієї пастки ми не маємо.
Пане професору, наскільки важливо для сталого розвитку країни і для того, щоб люди відчували себе в ній комфортно, те, щоб Кожна людина відчувала, що якщо вона чітко знає, як вона хоче розвиватися, вона мала для цього можливості.
Дивіться, ото я так формулюю, бо ті, знову ж таки, я пробую писати ті сталий розвиток, знаєте, як описують, мовно кажучи, слона, знаєте, з різних боків, то, то про хобот розповідають, про якусь ногу розповідають, щось інше. Те саме розповідає про це стале суспільство. Один елемент – це сталий розвиток. Три до одного, так ми казали. Другий – це є, це є, це є, це є гідність. Третій є, що в такому суспільстві люди не виживають, а живуть. І це означає, що? Що не мають відповідні цінності. Цінності. Тобто вони в виживанні люди кажуть, нам треба мати тверду владу. Або нам треба мати краще багатство, аніж свободу. Оце і виживання. Та й Росія. До речі, Росія зараз
А коли люди живуть, вони хочуть розвиватися.
або що казав хтось, не питання, хто це сказав, що хто хоче, хто хоче, хто жертвує свободою ради хліба, в кінці не має ані хліба, ані свободи. Розумієте, що це є? Отже, свобода, сталий розвиток – це там, де живуть цінності самовиживання. Другі думають, перепрошую, що вдягнутися, як виглядати, що сказати, що придумати. Розумієте, це не самовираження. На жаль, ми в тому стані не є.
Ми спробували зробити абсолютно ненаукове опитування. Кореспонденти Радіо Свобода опитали представників різних соціальних груп, а ми ці групи сформували довільно у різних містах України. І це були блондинки з Дніпропетровська, рокери з Сум, спортсмени з Житомира, бібліотекарі з Львова. Ну і ще також зустрічали хлопців у Черкасах біля ринку, і всіх їх ми запитували про одне – якою вони б хотіли бачити Україну.
Що в нас робиться, то так, я її ніяк не бачу.
А що ви хотіли змінити?
Нашу Україну. Га? Я нічого не зміню. Ну що я можу змінити? Я нічого не зміню. То хай наше там государство там. Хай вони міняють.
Я хотів би бачити сьогодні Україну не федеративного устрою, а унітарною державою, яка сама визначає свою політику, яка визначає, з ким дружити, з ким не дружити, яка сама визначає свою роль у власній історії і у власних перспективах. Я б хотів бачити Україну економічно незалежною державою із високим рівнем життя.
На самом деле, чего бы хотелось, это чтобы э, люди занимались саморазвитием, потому что как только мы начнем заниматься собой, спортом, а, изучать историю, изучать э, живопись, культуру, сразу мир станет лучше, чище, красивее, мы будем здоровыми.
Чим здоровіше населення, тим здоровіша наша нація, Україна. І я б хотів би, щоб от кожен громадянин якось вносив свій вклад в розвиток спорту.
Ну, представляю, что будет лучше. Лучше будет, и я думаю, что и, и старикам будет лучше жить, и И нам, и студентам, и всем остальным. Как бы будет легче что-то будет решаться.
Я хочу насамперед бачити Україну вільною, щоб вона була відкрита для світу. Але насамперед, щоб в Україні не було соромно говорити українською мовою, щоб в Україні наші люди не мали комплексу якогось, щоб, потрапивши в якесь інше середовище, вони не боялися сказати, що ми українці.
Знаете, я хотела бы, чтобы в нашей стране было больше искусства, потому что искусство, оно делает людей добрее.
Я вижу ухоженной. Он должно быть ухоженным, он должно быть загаженным, потому что, ну, это наш город, это наша страна.
Я би змінив підходи самої держави до вирішення проблем. В моїй ідеальній країні немає такого великого чиновницького апарату, <laughs> немає, немає корупції, немає бюрократії. В моїй країні є держава, яка дає можливості, і є громада, яка ці можливості втілює. Це моя ідеальна країна.
Україна починається з нас. Кожен наш день, коли ми їдемо, не знаю, там в тролейбусі, в автобусі, в маршрутці, коли ми, не знаю, не лаємося із, із маршрутчиками або не б'ємо їм пику, а просто відстоюємо свої права.
А я вот хочу, чтобы люди были более открытыми, а, улыбались на улицах.
Хочется, чтобы люди меньше мыслили шаблонно, больше как бы позволяли себе чувствовать себя самими собой. Как бы. Это важно очень.
Пане професоре, маєте коментар на цей ненауковий підхід журналістів?
Та, та це дуже науково насправді. Ви навіть, ви навіть собі не уявляєте, наскільки це відповідає тому, що я е, собі уявив. Дивіться, перш за все, ми розуміємо, що країна дуже складна, великий організм, сорок кілька мільйонів. Ми не можемо, щоб всі мали одну думку, розуміємо, що різні групи є. І дивіться, що дуже зараз, зараз вам пробую це пояснити, показати, мовно кажучи, кажуть в народі на пальцях. Дивіться, що говорять молоді люди. Що вони говорять? Мистецтво, саморозвиток, здоров'я, відкритість. Так, країна починається з нас, право, чистота і всі інше. Це цінності самовираження. От ми повинні розуміти, оце для мене є, що найбільше здобуток, який має двадцять п'ять років, це появиться покоління, яке, власне, хоче цього. Розумієте? Тобто це класична цінність покоління. Більшість українців, на жаль, цього не хочуть, тому що вони виживають. Тому що вони батьки, тому що вони в АТО, тому що в них родичі, і розумієте, ми всі розуміємо, пенсіонери, вони займаються виживанням. І це є те, ті, що виживають, на жаль, ми не, ну, тяжко робити в країні, яка більше населення виживання. Але оці молоді люди, які бачать Україну саме так, це є найбільший капітал, який ми маємо в цій країні. І що дуже важливо є, і знову ж таки, вони освічені. Бо дивіться, я не хочу брати цього хлопця, який був на ринку, Але, знаєте, я думаю, що ми бачимо певну різницю. Припускаю, що він не має вищої освіти, а може і має, може і не має. Розумієте, то це насправді ці самовираження, це є цінності молодих людей, які живуть в великих містах, які мають е, високу, вищу освіту, от, і вже щось добилися. Натомість питання, яке я вибачте, скажу, питання про е, федер... уніац... унію чи федеративність ставлю старший, до речі, декого з тих знаю, в тому включно це мій добрий товариш. От, е, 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 мова, от, для мене це питання другорядні. Для цих людей, я думаю, теж. Хоча у когось болить. А питання чиновницького апарату, це розв'язується автоматично. Як тільки ми входимо в цей режим, просто чиновницький апарат стає непотрібний. Тому що зникає потреба в такій сильній вертикалі. Коли люди самовиражаються, знаєте, нам ніхто не має говорити, як маємо самовиражатися.
Коли люди самовиражаються, то і питання є, чи немає вищої освіти, це лише зауваження, ну, от бачення, теж, теж не так важливе.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, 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 важливе, важливе, важливе.
Важливе?
Важливе, бо це що показує. Бо що стається? Бо ці цінності нові. Це цінності, які десь починають домінувати останні п'ятдесят років, почав спочатку на Заході, виразно. От, ні, через, знаєте, символом чого це перше є?
І через студентське середовище вони краще поширюються.
Це революція шістдесят восьмого року, Студентська революція. Вона перша заявила, що появилося покоління, яке хоче, власне, керується тими цінностями, тому що їх батьки ще знали війну. І в ним були інші засовні. Війну, кризу, голод. Це було перше покоління, яке народилося в шістдесяті роки, яке знало, що таке, що таке добробут, і вони мали вищу освіту, студенти, розумієте, цей. І, власне, оце, оце покоління, це таким символом є, воно докотилося до нас. Бо це те саме, розумієте, що ми повинні розуміти, це, це порядок, це те саме порядок рявшого порядку, це те, що е, арабська весна. Там теж ці люди були, починали цю революцію. Це те, що протести в Стамбулі на повсі Таксім. Це навіть те, що було на Болотній. Це і зараз, це рух «Окупай». Це таке зараз загальне явище, просто Україна нарешті стала, зникли ті, знаєте, рамки після падіння Союзу, впали ці бар'єри, і ми стали, включилися в глобальний світ. Власне, поява цього покоління – це наш найбільший здобуток, і це найбільша гарантія того, що з нами буде все добре.
Ви дивитесь програму «Ми разом», я Ірина Штогрин, і в нашій студії професор Ярослав Грицак. Цей день і все, що навколо нього відбувається, це з одного боку знак, з іншого боку величезна трагедія. Рік тому на Майдані загинуло троє чоловіків. Один був поранений, це Сеник, а Жизневський і Нігоян були убиті, але у всіх трьох стріляв снайпер. двадцять другого січня через рік дві тисячі п'ятнадцятого року у Донецьку снаряд чи щось, власне, це можливо колись встановлять експерти, втрапив в тролейбус і загинули люди. Люди гинуть весь час у тій зоні, яку вперто влада продовжує називати АТО, а насправді це реальна зона війни, яка точиться в Україні, яка точиться в Європі.
Чи розділяє це Україну, чи з'єднує, на вашу думку, пане Грицак?
З того, з того, що я знаю, бо я займаюся соціологією трошки, дивлюся. Я не фаховий соціолог, але я дивлюся на ці різні соціологічні опитування, об'єднує. Е, насправді Євромайдан е, теж єднав, але все-таки більше були лінії розколу. Е, Путін нас об'єднав, це правда є. І хочу мати тільки один приклад е, вам сказати. Дивіться, е, до четвертого року, навіть до чотирнадцятого року, головна лінія поділу – це була та лінія помаранчева регіональна, так? І вона стабілізувалася. Е, з приходом Путіна в російську, так звану російську весною, у нас тепер головна лінія інша розділова. І це, умовно кажучи, лінія, яка пролягає між Дніпропетровськом і Донецькою областю. Тому що Петровськ на, на, на цій стороні. Ну, і ті інші. І решту, всі там території Харків, Одеса, вони гравітують чи до Донецька, Дніпропетровська. Маю враження, що більше вони гравітують до Дніпропетровська. Так що це є об'єднання, це, звичайно, ціна, ціною, високою ціною. І, звичайно, що це ціна, яку, ну, яку нам треба заплатити. На жаль.
Пане професор, я знаю, що прогнози – це така річ, яку більшість ем, експертів не дуже люблять, бо потім їх можуть запитати, а от ви казали, а так не сталося. Але ви мали сміливість два роки тому, і, зокрема, і через Радіо Свобода, говорити про те, що чекатиме Україну в найближчому майбутньому, якщо не знайдуть е, ті, хто керує країною або еліта цієї країни справжня точки дотику.
Я пропонував лютому дванадцятого року, що нас чекає революція. Я казав, що це якісь питання часу.
Так.
Я про це говорив. Тепер, коли революція сталася, я вже не можу прогнозувати. Якби тільки сталася революція, я би ще, ще міг прогнозувати. Вона сталася революція і війна. Коли сталася революція і війна, кількість факторів настільки збільшується, і вони такі непередбачувані, що передбачити просто стає неможливо. Я можу, я не знаю, що буде найближчим часом. Я розумію, що буде війна. Війна буде, на жаль, надовго. От, і, напевно, війна вірветься тепер в наші будинки, особливо в кожну сім'ю, після того, як буде мобілізація, у нас буде або хтось знайомий, або родич, який буде в зоні АТО. Це нам треба цього прийняти. І тому буде війна. Єдине, що можу сказати, що ми не маємо вибору, як цю війну мусимо виграти. Оце можу сказати. І це, знаєте, ми на це повинні працювати. І думаю, що шанси виграти у нас є дуже високі. Я ще хочу що сказати, що насправді, як історик тут говорю, що щоби це сталося, не ці всі, знаєте, що настали розвиток, і всі інші, треба, щоб прийшли реформи політичні, і мала бути політична воля. І я хочу, як історик можу сказати тут відповідально, ці зміни стаються, власне, тоді не від доброго життя, коли ситуація така погана, як зараз в Україні. Кожний випадок, коли ми маємо, от, коли ставалися такі зміни, не ставалося або під час війни, або в, в потребі змінити ситуацію після війни, вийти з цієї ситуації, або після авторитарного режиму чи інше. Це, це є Гітлера, і, і Німеччина після Гітлера, Іспанія після Франко, Польща після комуністів. Розумієте, про що я кажу? Тобто, я хочу сказати так, що на коротшу, на коротшу мету у нас будуть тяжкі часи, і ми повинні їх гідно прийняти.
На довшу мету я і спокійний.
Пане професоре, але ефективність суспільства, яке захищається, яке вимушене оборонятися і, як ви кажете, немає альтернативи, як перемогти, залежить напряму від того, наскільки люди, народ довіряє владі. Тут без прямого свідчення те, що корупція в Україні долається, немає ну, от, такого швидкого вирішення і будь-якого іншого варіанту. Це вже запитання до вас, як до члена комісії, яка обирає претендентів на посаду директора антикорупційного бюро.
Питання.
Питання, що маємо сподіватися, що найближчим часом суспільство отримає прямі докази того, що з корупцією борються? Чи думаєте ви, що буде призначена така людина, яка зможе це зробити?
На перше питання я це вірю, бо інакше би це не робив. І це конче потрібно для нашої перемоги. А друге, відповідь є те, що ми, як члени комісії, нас є дев'ять чоловік, будемо робити все для того. Я обіцяю, що це буде остання людина, яка могла це зробити. Чи ми таку людину знайдемо, я не можу вам сказати, але ми будемо старатися. І ми все для цього, все для, все для цього, цього робимо.
На вас тиснуть?
Ні, я можу сказати, починаються маніпуляції. Маніпуляції є, вони смішні, часом наївні, часом такі, знаєте, мас-медіальні. Але я не відчув ані на собі маніпуляції, ані я питаю всіх членів, чи є якийсь тиск. Немає. Я підозріваю, який може бути тиск. Я підозріваю, на кого може бути тиск, але поки що це тисків не, не, не відчуваю. Тобто тут я більш-менш можу бути спокійний. Мене найбільша тривога є, чи подадуться достойні кандидати на цю посаду. Тому що, скажімо, ті, що я знаю, вже не проходять ті, які би я хотів, вже не проходять за певними критеріями, які виробили законодавство. А законодавство треба почати з того, законодавство дуже досконале. Тому що дуже часто ми вступаємо в колізію, ми не знаємо насправді, які, які ми маємо ставити чітко, чітко критерії до вибору, до того, хто ми обирати, бо це не ми маємо критерії ставити, а ставить Верховна Рада Конституція закони, а закони не чіткі в тому сенсі.
Дуже часто кажуть про те, що українське суспільство так швидко почало дорослішати, що все ж потреби того, що треба робити, не зовсім знаходять тих, хто може це робити. І ось це питання, яке часто обговорюють, що, мовляв, всередині українського суспільства немає таких людей, які би змогли ці авгієві конюшні справді почистити.
Може, ми їх не бачимо ще, може, ми не добачаємо. Знаєте, ми про це дуже багато дискутуємо між собою. Виглядає так, що насправді ми розплачуємося за брак реформ за двадцять кілька років, тому що правило є таке, якщо ти хочеш політичне життя, то будь готовий до того, що твоя репутація буде в тій чи іншій мірі знищена. Всі, хто зараз є при владі, чи навіть ну, публічно десь є, всі вони вже при владі були, і все одно до них довіра вже не є висока. І тому на кого ми не дивимося з тих діючих, завжди буде мати якісь претензії. І це може і найбільша, найбільша перешкода.
Я не бачу поки що так званих майданних партій, майданних середовищ. Можливо, їм треба просто ще підрости, можливо, їм треба ще часу, можливо, їм треба навчитися навіть говорити між собою, бо тільки знаю, навіть вони теж не вміють між собою говорити.
Найкращі люди з Майдану пішли добровольцями захищати Україну на схід.
Я тому...
З вищою освітою, з широким кругозором, з баченням світу.
Я ні, я, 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 я розумію, але, але з другого боку, я знаю, що є старші люди, які можуть щось робити, які готові щось робити, які вважаються до обов'язку. От. Єдине, я мушу, я не можу зараз наперед дивитися, казати вам. От, я, можу, я, я хотів би, щоб не попали в... Бо, бо знову ж таки, це не ми обираємо, не що комусь подаватися. Ми хочемо, щоб були ці подання, щоб йшли нормальні пакети від нормальних людей, тому що, на жаль, ті, хто зараз хочуть подаватися і маніпулюють нами, виглядає, що вони не найкращі. Хоча б з того, як вони це роблять. Знаєте.
Що зараз, у цю важку хвилину, крім війни, об'єднує, це на завершення програми, два береги Дніпра?
Ну, знаєте, та насправді багато що, але я думаю, що найбільше нас об'єднує те, що е, ми хочемо жити гідним життям. Це абсолютно для мене зараз. І це революція гідності. Це не просто слова. Це насправді дуже ємкий політичний термін. І знаєте, я був здивований, мій колега росіянин давно написав текст, він це мені показав. Виявляється, що колись Струве писав, що в дев'ятсот п'ятому році чому революція російська не перемогла, тому що у них не було поняття гідності російської. Розумієте? От те, що є. От, власне, це, що зараз є, не мова, не історична пам'ять, а, власне, те, що було на Майдані, тобто бажання жити гідним життям, бажання те, щоб ці діти ще побачили якісь, розумієте, ну, тобто, щоб, тобто старші люди, такі, як я, багато з нас готові. Готові, але щоб не розуміли, готові, і ті, що пішли до АТО, також готові, очевидно, жертвувати чимось, бо це чи жертва, що є цінність. Але ради чого? Але того, щоб ця країна мала якесь майбутнє. Я думаю, що це зараз найбільше те, що об'єднує українців.
Гідність і справедливість, мені здається, це те, чого люди дуже хочуть.
Е, можливо, можливо, так, але ми відчуваємо, що це є настрій. Це загальний настрій. І тому, і це насправді дуже добре, тому що ми бачимо, як суспільство бурлить, як воно ставить вимоги до політиків. Чіткі вимоги. І знову ж таки, знаєте, нас ніколи, згадіть собі, нас ніколи не було так, щоб люди так багато говорили про корупцію. І було таке загальне розуміння, що корупція – це наша найбільша біда. А це є у нас другий ворог, один спереду, який там в АТО, а другий ззаду нас. Тому що ми всі знаємо ці історії, тому що наші діти там, наші знайомі там, ми знаємо про те, як їх спочатку не, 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 їм не, не дохарчовували, як вони не мали одягу, потім ця техніка присилали, яку ми збирали. Ми ці всі історії знаємо, тому що там хтось тилу є скорумпований, знаєте, і це ми мусимо це, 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 це подолати.
Я дякую вам за участь у програмі. Ярослав Грицак, історик, професор Українського католицького університету, був гостем програми «Ми разом». І говорили ми про ту модель України, яка для тих людей, які зараз живуть в нашій країні, може бути найкращою. Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре, справедливого миру нам.